Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм багаторічним досвідом виховання дітей та онуків. Може, він стане у пригоді комусь із вас у проблемній ситуації. Діти – найбільше щастя, яке ми маємо у житті. Тому так важливо зберегти з ними духовний зв'язок, взаєморозуміння в процесі виховання. Адже тільки так, ненав'язливо, з любов'ю можна добитися того, щоб ваша дитина виросла достойною та вихованою людиною. Отже, мої 10 правил сімейного виховання. Перше, найважливіше правило – любіть свою дитину. Давайте відчути їй свою любов завжди, кожну хвилину, навіть тоді, коли не задоволені її поведінкою. Дайте їй відчути незадоволення не нею, а саме її вчинком, промовляючи: «Я люблю тебе, але твій вчинок мене засмучує». Будьте другом своєму синові чи дочці, онукові чи онучці. Вислухайте її чи його, заслужіть довіру, і тоді вони будуть ділитись потаємним не з друзями на вулиці, а саме з вами. Ви зможете вчасно відреагувати на небезпечні ситуації і направити своє чадо в потрібну сторону. Не наказами, а саме розумінням і любов'ю ви зможете цього досягти. Якщо хочете зрозуміти, чому ваша дитина так вчинила, поставте себе на її місце. Намагайтесь згадати свої переживання, коли ви були в такому ж віці, в такій же ситуації, і вам стане все зрозуміло. Так ви зможете краще налагодити контакт зі своїм сонечком, і у вашому домі запанує мир і дружба. Не забороняйте того, що можна дозволити. А якщо забороняєте, поясніть, чому не можна. Інакше від заборон буде мало користі. Забороняти потрібно перш за все те, що може спричинити шкоду здоров'ю дитини або оточуючих, те, що суперечить моральним принципам тощо. Все інше дитина повинна вирішувати сама. Познайомте маленького члена сім'ї з правилами вашого дому, дотримуйтесь їх самі і привчайте дітей. Ні в якому разі не повинно бути так: «Я забороняю тобі це робити, бо я так хочу».
Ніяких фізичних покарань. Пам'ятайте, що дитина така ж людина, як і дорослий, тільки маленька. Вона ще не може ні фізично, ні психологічно вам протистояти. Вона слабша за вас. А ображати слабого зовсім неблагородний вчинок. Якщо вже говорити про покарання, то воно повинно бути винятком, а не правилом. Інакше це стане звичкою. І дитина не буде намагатись вчиняти правильно, тому що батьки сьогодні знову знайдуть за що покарати. Найкращий метод виховання – це приклад батьків. Якщо ви вимагаєте від своїх дітей того, що самі не виконуєте, будьте готові до протесту або брехні, адже діти дуже тонко відчувають фальш. Якщо дитина капризує або проявляє впертість, значить, це ви щось робите не так. Проаналізуйте свої дії і знайдіть причину. Ні в якому разі не карайте за це свого малюка, бо покарання тільки приверне його увагу і закріпить негативний досвід у його поведінці. Докори – не найкращий метод виховання. Це взагалі не метод. Нічого доброго від них не буває у сім'ї. Постійні докори викликають почуття провини. Важке і шкідливе почуття, яке руйнує відносини як батьків з дітьми, так і батьків між собою. І останнє правило про довіру. Довіряйте своїй дитині, і вона буде довіряти вам. Без довіри всі ваші старання будуть марними. Ось і все, шановні батьки. Маю надію, що мої висновки з життєвого досвіду допоможуть вам зробити процес виховання легким, приємним і взаємокорисним.